Вся слава Ісусу Христу, мир вам, дорогоцінні. Також би хотіла вам дещо зачитати з Біблії. Це є від Матвія, 7 глава. І я прочитаю вам з першого до шостого. <clears throat> Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким будуть судити і вас, і якою мірою міряєте, такою буде відмірено вам. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колода, яка в твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш своєму братові: дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода в твоєму оці. Лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата свого. Брата твого, пробачте. І я розумію, що в мене теж було таке в моєму житті, і я ще досі переборюю це. Але слава Богу, що з церквою це вдається набагато легше. І ми бачимо, в наш час люди завжди кругом всіх винять, когось в чиємусь оці шукають скалку, але не хочуть вийняти свою скалку з свого ока і поміняти себе. Наприклад, в моєму житті кругом були всі винуваті, тільки не я, на жаль. Але коли ще прийшовши до Бога, я зрозуміла, що мені проблема, мені. І я ця лицемірка, і я та, що скалку бачила всіх, кожному, тільки не в собі. І ми не можемо когось судити, бо якщо ми робимо суд, ми вже робимо не суд над людиною, ми робимо суд над собою. І ми себе самі засуджуємо тим. Бо фарисеї, вони теж постійно засуджували Ісуса за суботу, за те, що їх воскресили, але Ісус їм казав, що вони хай самосуд роблять до себе чинять. Тобто ми маємо робити самосуд до себе, себе аналізувати, чи я не роблю того, кому шукаю якусь ту скалку. Тому що ми завжди, як я вже казала, я робила так, і ми всі так робимо, на жаль. Ми своїх рідних також постійно засуджуємо, ми постійно своїх рідним недовольні, постійно кричимо, перебуваємо в нервах агресії, ненависті до близьких. Але нам треба справді аналізувати себе і стати перед дзеркалом, чи я є тою людиною, якою я вимагаю. Наприклад, я хочу, щоб мені Чоловік дарував любов, а я дарую чоловіку любов? Я хочу дарувати, щоб батьки дарували любов. А батьки, ви даруєте любов? Нам треба оце аналізувати. І наші вороги близькі, наші не вороги оті, які прийшли на нашу землю воювати. Вони прийшли, це є вбивці. А ми маємо ворогів, ті наші близькі сусіди, з якими ми постійно перебуваємо в сварках, постійно наговарюємо, наклеп на них наводимо, засуджуємо їх. А нам треба самосуд перше чинити до себе. Самі так само я маю робити самосуд до себе кожного дня. Справді, чи я є тою людиною, як я вже казала, якою ми хочемо бачити в комусь. Тому ми маємо виправляти в першу чергу себе, бо щось ми хочемо отримати, на замін ми маємо щось дати. Ми ж не йдемо в магазин купувати і покліпали очима і сказали «дякую і до побачення». Ні, ми за все платимо. Так само і в житті, щоб щось отримати, треба дати. Амінь. Будьте благословені на тому місці, там, де ви є. Не будьте обмануті. Тому запрошую вас вивчати нескажене Євангеліє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.